Депутати Чернівецької міської ради закрили 27-му останню сесію 2022 року. Відтак, вкотре розглянули старі-важливі питання, ухвалити які попередньо не спромоглися. Зокрема, знову обговорювали проєкт рішення щодо виділення для Чернівецької ЗОШ номер 33 території для будівництва додаткового навчального виховного корпусу та петицію щодо відкриття частини вулиці Чайковського у центрі міста. Тож, чи поставили крапку у розгляді цих питань, розповідаємо у сюжеті.
Депутати Чернівецької міської ради знову розглядали питання про виділення додаткової території поруч із ЗОЖ номер 33. Спеціально створена робоча група вже 2 роки підшуковує ділянки для будівництва навчально-виховних приміщень. На попередньому засіданні обранці розгляд цього питання провалили, адже голосувати за доопрацювання проєкту рішення вже не було кому.
Мова йде про 10 соток земельної ділянки, яка нам настільки потрібна для того, щоб там функціонував садочок і збільшили площу школи. Нагадаю ще раз колегам про те, що була не одна робоча група, і ми визначили, що той мікрорайон найбільше потребує забезпечення садочком.
Відтак опрацьовувала це питання й комісія з питань вивчення доцільності будівництва.
Комісія працювала і прийшли до того, що в такому забудованому мікрорайоні, ну, на жаль, там забудовники не передбачили соціальної інфраструктури, і дійсно є проблема з садочком і збільшенням школи, але ми розглядали в цьому розрізі ділянку 25 соток колишнього міста Буда. І прийшли до того, що для того, щоб збудувати повноцінний садочок, потрібно мінімум гектар території. Тому я думаю, що питання 10 соток чи 5 соток не вирішить цю проблему.
Тож депутати таки проголосували за доопрацювання цього питання. Вкотре розглянули й петицію Михайла Шкурая відкрити для проїзду ділянку вулиці Чайковського від Заньковецької до Поштової. Попередньо депутати ідею не підтримали, відтак вулицю залишили пішохідною. Тож Михайло Шкурай просить врахувати голоси 253 людей, які підтримали петицію, та дозволити проїзд до створення повноцінної концепції розвитку пішохідної частини міста.
До вирішення цього питання концепційно, так, поки не буде схем об'їзду, поки не буде всі сторони зважені в цьому питанні, на цей період відкрити для проїзду цю вулицю і забрати конфлікт інтересів між містом і мешканцями. Прошу підтримати цю пропозицію, цю петицію.
Відтак деякі депутати вкотре висунули свої пропозиції щодо вирішення цього питання, аби задовільнити інтереси усіх сторін.
У нас була ідея відновити там односторонній рух, Зменшити в два рази проїжджу частину, переговорити з тими підприємцями, які там знаходяться, і таким чином вирішити два питання. І можливість працювати бізнесу, а також не обмежувати рух транспорту і пішохідний рух в тому районі. Враховуючи, що неодноразово до нас зверталися і філармонія говорила про те, що це для них ускладнення, що для цього потрібно підготуватися і все інше.
Депутатка Антоніна Бабюк зауважує, що насамперед потрібно враховувати та діяти в інтересах громадян. Відтак звернулася до міської влади з проханням виваженіше ставитися до таких питань та експериментів над чернівчанами та враховувати їхню думку.
Коли експериментуєте ту чи іншу вулицю зробити пішохідною, перекрити чи ще якесь інше рішення, яке стосується багатьох чернівчан, проводьте громадські обговорення або слухання і дослухайтеся до думки мешканців цього міста. А не треба створювати якийсь дискомфорт, що ту чи іншу вулицю робити пішохідною, не маючи на це згоди мешканців.
Відтак проєкт рішення знову не підтримали. Питання залишається відкритим, а вулиця для проїзду закритою. Тож розглядатимуть ситуацію вже на січневій сесії. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.